Всім привіт! Мене звати Дарія, я персональний стиліст і професійний шопоголік. І сьогоднішнє моє відео знову для чоловіків. Але, по-перше, я б хотіла вас дуже сильно попросити підтримувати мої відео саме для чоловіків, ставити лайки, ставити дзвіночки, підписуватись на мій канал, писати коментарі, писати, про що вам знімати ці відео, тому що, на жаль, відео для чоловіків набирають десь в 10 разів менше переглядів, ніж відео для жінок, а я дуже хочу не зупинятись, я дуже хочу продовжувати знімати їх для вас, тому, будь ласка, підтримайте мене. І сьогоднішня наша тема буде стосуватись базового гардеробу для чоловіків. Поїхали для того, щоб якомога швидше дізнатись, що ж має містити базовий гардероб. Перше – це футболка прямого крою. Найкраще, щоб вона була без принтів, без написів, без брендів. Їх може бути 3-5 штук, і найкраще, щоб це була 100% бавовна. Так, я дозволяю клієнтам 85, 90, 95% бавовни, але повірте мені, якщо буде 100%, це буде найкращий варіант із можливих взагалі на світі, знаєте. І я можу порадити такі футболки швидко дуже у бренду COS, у бренду Joule українського, взагалі там супер цінник, супер якість. І H&M, Mango, Zara також можемо розглядати, але для мене найкраще Joule, тому що вони дешевші, потім COS. Наступне – це футболка приталеного крою, їх може бути одна-дві штуки або більше. Це саме та футболка, яка буде не з такого цупкого та структурованого матеріалу, вона буде трохи тоненька, вона буде по тілу вам знаходитись, і ви можете носити такі футболки під спортивні костюми, під светри, під рубашки, просто як натільну білизну, замість отих майок алкоголічок, коли я бачу цю майку під вашою рубашкою, під вашим светром. Такий варіант буде кращий, повірте мені. Наступне – це сорочка прямого крою. Їх може бути 2-3 штуки, це ось так достатньо буде. Також вона може бути приталена, звичайно, особливо якщо ви носите піджаки, якщо ви носите офіційно діловий стиль, тоді вона може бути приталена. Також вона може бути крою оверсайз, якщо ваш стиль більш casual, більш спортивний і так далі. І також не обов'язково має бути сорочка білого кольору, взагалі будь-які кольори, темні, світлі і так далі. Знову найкраще 100% бавовна. Тільки так для моїх клієнтів, для моїх чоловіків я раджу тільки такий склад. Наступне – це джинсова вовняна або бавовняна сорочка, яка буде цупка, яку ви будете носити як верхній одяг, як другий шар. Якщо вона джинсова, все зрозуміло, якщо вона вовняна, там може бути 100% вовни або 50% вовни та домішки. І якщо вона бавовняна, вона має бути зі 100% котону, тоді вона буде цупка, вона буде класна, вона буде навіть, є сорочки фланелеві, картаті, це ось така, як на мені зараз. Це 100% бавовна, але при цьому вона тепла, вона цупка, вона не мнеться, повірте. Якщо ви візьмете 100% поліестерову таку сорочку і 100% бавовняну, порівняєте, це буде просто небо і земля. Далі це худі і світшот. Можемо мати і те, і те, можемо мати тільки худі або тільки світшот, знову найкраще без принтів, без написів, без лого. Також краще без карману ось тут на животі, особливо якщо у вас є активний животик. Якщо активного животику немає, може бути карман, особливо якщо у вас є потреба щось туди класти, але я не раджу. Знову будь-які кольори, краще крій або прямий, або оверсайз, не приталений, тому що приталений ви не зможете одягати на щось. Ви зможете одягнути його тільки на голе тіло. І, в принципі, все. Далі лонгслів котоновий або джемпер котоновий, або вовняний. Що я маю на увазі? Я маю на увазі будь-який топ, умовно кажучи, який буде вам по тілу так розташований, дуже приталений, дуже близько до тіла, у вас буде мало повітря між вашим тілом та таким виробом, і такий виріб ви можете носити як також нижній шар. Знову ж таки, під піджаки, під ті самі рубашки, під куртки, під бомбери, під що завгодно. І також він може бути з бавовни, може бути з вовни. Трохи тоненький, може бути з горлом або з круглим вирізом, або з V-образним вирізом. І, в принципі, все. Приклади я наводжу біля себе, обирайте і користуйтесь моїми підказками. Далі, це светр базовий, я зазначаю одну штуку, але, звичайно, немає якоїсь правильної кількості, для когось дві це буде вже багато, для когось дві це буде замало навіть на один день <laughs> вдягнути. Тому, будь ласка, по кількості самі орієнтуйтесь. Щодо светрів, класно, якщо це вовна, класно, якщо це 50% вовни, 50% бавовни. Класно, коли там є хоча б 50% вовни, про інші домішки вже не кажемо. Також він не має бути супер оверсайз і не має бути дуже приталений, краще прямого крою. Знову ж таки, будь-який виріз найкращий – це круглий, але V-образний також допустимий. Горло також допустимо. Тут взагалі будь-яке ваше рішення буде правильним. І ще можемо обирати лижний светр на молнії, на шийці, також дуже сучасний і актуальний вигляд має такий светр. Далі светр або кофта на молнії, або кардиган на гудзиках. Ми такий виріб, знову ж таки, можемо використовувати як верхній шар, як другий шар. Чому я завжди нагадую про такі другі шари? Тому що завжди багатошарові образи будуть сучасніше і актуальніше виглядати за одношарові образи. Про це я вже казала в своїх відео, і тут зараз десь у вас, можливо, навіть з'явиться нагадування на те відео, Будь ласка, якщо у вас є така змога, якщо у вас є час, збирайте багатошарові образи, вони набагато цікавіше виглядають за такі прості із одного виробу зверху, одного виробу знизу. Далі, це піджак із шерсті. Чому кажу із шерсті? Тому що це найкращий варіант по носибельності, по якості, по тому, як він буде виглядати на вас, по структурованості. Не обов'язково має бути 100% шерсті, але хоча б 50% буде вже окей, буде класно. Якщо ми кажемо про літо, то, звичайно, піджак може містити в собі льон, може містити в собі бавовну. Якщо ми кажемо про весну, осінь, зиму, хай там буде шерсть, вовну маю на увазі, будь ласка, хоча б 50%. Далі це джинси чорні або темно-сірі, одна штука, джинси блакитні, темно-блакитні, будь-які, які ви бажаєте, класичного блакитного кольору, одна штука, та можуть бути джинси світло-блакитні, або білі, або молочні, або світло-сірі, також одна штука. По джинсам, будь ласка, не скіні, також про це казала в відео. Будь ласка, бавовна, найкраще 100% бавовни, я завжди усім кажу, це будуть класні джинси і на літо, і на весну. Це просто може бути бавовна менш цупка, більш така тоненька, і бавовна більш цупка, більш структурована, більш така плотніша на зиму. Але що то, що те, що те буде 100% бавовна. Це не буде ліоцел, поліестер, еластан і так далі. Так, ми можемо дозволити собі домішки у вигляді еластану для того, щоб такі джинси тягнулися, якщо в тому є потреба. І по фасону найкраще, щоб це був прямий фасон. Можна вкорочена довжина, можна повна довжина, можна трохи завужені, я знаю, що чоловіки полюбляють такі моделі, але не повністю скіні, будь ласка. Далі, це штани котонові або вовняні. Також не забуваємо, що в тренді в нас вельвет, якщо ми кажемо про весну і про осінь, не про літо. Одна штука. Ми такі брюки носимо як в офіс, як на роботу, так і на вихід, так і на повсякдень. Просто поєднуємо із різними верхніми виробами вашими. Далі, це спортивний костюм, одна штука, або краще зимовий варіант і більш легкий літній варіант, тобто два таких спортивних костюми. Також, якщо спортивний костюм містить в собі худі або світшот, ми можемо викреслити ті худі та світшот в початку нашого списку. І щодо таких спортивних костюмів, хай вони будуть, якщо з лого, то маленьким, не таке там на усі груди Nike, Under Armour і так далі. Хай буде мало принта, але якщо ви бажаєте принт, будь ласка, це дозволено. І хай це буде також 100% бавовна, це буде найкращий варіант. Можна нейлон на літо, але це буде поліестер, в ньому буде трохи жарко на сонці і так далі. Буває ще бавовна така, як сіткою вона зроблена, вона пропускає повітря і буде не так спекотно вам у такому костюмі, але це все ж таки буде бавовна. Далі, Сьогодні в мене такий список на будь-яку пору року, тому я вміщу сюди усе, щоб не знімати вам кожної пори нове відео. Тому в мене тут є пуфер, пухова тепла куртка. Також вона має бути не по тілу, вона має бути найкраще з натурального пуху та пір'я. Найчастіше це 80 на 20, якщо будете дивитись. І просто пам'ятайте, що між вами та вашою курткою має бути повітря, багато вільного місця, щоб ви могли під неї вдягнути навіть худі, навіть великий об'ємний светр і так далі. Далі це бомбер або шкіряна куртка. Краще не авіатор, а шкіряний бомбер або шкіряний піджак, якщо ми кажемо про тренди, якщо ми кажемо про базу, хай це буде авіатор. Як натуральна шкіра, так і екошкіра, а про бомбер це взагалі в нас одночасно наразі і тренд, і база. Тому, будь ласка, обирайте будь-який варіант, не бійтесь, купляйте, тільки щоб він був не дуже приталений, знову ж таки, не знаю, скільки разів за сьогодні я це повторю, а він був прямого крою або навіть оверсайз. Такий виріб, взагалі будь-який виріб верхнього одягу може бути оверсайз, хай краще він буде оверсайз. Далі це тонка куртка або жилетка, знову ж таки, одна штука. Ті самі правила, що по пуферу, але вона може бути взагалі без наповнення. Такий виріб може бути з ненатуральним наповненням, тому що він не має вас дуже гріти при температурі мінус 30, наприклад, і так далі. Та, в принципі, все по цьому. І останнє – це пальто або тренчкот. Найчастіше для чоловіків це буде недовгий виріб, хоча максі-пальто та максі-тренчі вони зараз в супертрендах, гарячіших трендах для чоловіків, на наступний сезон також. Тому обирайте довжину, яку ви забажаєте. Це може бути взагалі вкорочена, може бути довжина середня до коліна, по коліно. І так само може бути довжина навіть максі для чоловіків. По складу, по тренчкотам краще 100% бавовна, підкладка віскоза, по пальто хоча б під 50% вовни і підкладка також із віскози. Все, на цьому це все по базовому гардеробу, по аксесуарам, по взуттю поговоримо з вами окремо. Ще хочу нагадати про кольори. Чоловіки, не бійтесь використовувати будь-які кольори в своїх гардеробах. Не думайте, що синій, чорний та білий та, мабуть, сірий – це всі базові кольори, які має містити в собі гардероб для сучасного чоловіка і все. І більше усі інші кольори створені для когось іншого. Ні, це не так. А навіть червоний колір, зелений колір, коричневий, не забувайте про коричневий, він просто неймовірно виглядає на чоловіках. Усі ці кольори можуть бути базовими для вас. Кольори якісь світлі, пастельні, навіть рожеві, бускові, блакитні, жовті, помаранчеві, будь-які кольори можуть бути базовими для вас, по-перше. А по-друге, вони неймовірно виглядають на чоловіках, повірте мені. Все, на цьому на сьогодні це все. Я вас цілую, обіймаю, нагадую про підтримку мого каналу та підтримку цього відео. І до нових зустрічей. Слава Україні!